Пустелею ідуть ізраїльтяни, ідуть не самі, попереду сам Бог. Були ще вчора бідними рабами, а вже сьогодні вільні від тривог. Єгипет вже назавжди залишили, попереду обіцяний жде край. Але чому в народі затужили, і розмови ллються повні нарікань? Води нема, набридла манна з неба, в думках цибуля, м'ясо та часник. Народу цьому іншого не треба, у рабстві до наїдків дуже звик. Хоч важко у Єгипті працювали, та мали все в надлишку за столом. Хоча їх в рабстві сильно бичували, народ туди вертався знов і знов. Я з здивуванням в Біблії читаю, як нарікання між людьми росло. А як же так, я Господа питаю, чому так сильно ремствував народ? І в цей момент мобілка розрядилась, а я чекав ще на один дзвінок, і відповідь ніяк не забарилась, і з неї взяв я цінний для себе урок. Ми, люди, до комфорту привикаєм, з дрібничок в нас складається життя, хоча б одну забрати нарікаєм, без неї вже не бачим майбуття. Спішили ми у гості, запізнились, невчасно поламався телефон, завітні мрії зовсім не здійснились, і не поїхали ми за кордон, електрику невчасно відключили. А десь погода зовсім не така, а там від праці мало відпочили, болить від неї тіло й голова. Ми зараз живемо не у пустелі, благословив Господь у всьому нас. Є затишні у кожного оселі, і їжі є достатньо про запас. Та все одно, немов ізраїльтяни, ми ремствуєм, хоч маємо усе. Не так повинні жити християни, як одяг, їжа є, то дякуємо за це. Хай збереже Господь від нарікання. Запам'ятаєм правила прості, будьмо довольні, прикладім старання, щоб не згубити дні у суєті. Амінь.